В Славуті взялись спільними зусиллями наводити лад на ринку праці і змусити недобросовісних роботодавців працювати не лише у правовому полі, а й не виходити за норми моралі. Бо згідно проведеного податківцями аналізу, зниження податкового навантаження на суб'єкти господарювання, зменшення єдиного соціального внеску з сорока до двадцяти двох відсотків ніяк не позначилось на розмірі зарплати найманих працівників. А деякі з них і далі працюють неоформлені та без будь-яких соціальних гарантій. Про все це говорили на розширеному засіданні Координаційної ради з розвитку підприємництва у місті Славуті та на яку запросили підприємців. Приводом до розмови, яка назріла давно, стали й інші зміни, а саме введення фінансових санкцій за порушення у трудовому законодавстві. Міський голова Василь Сидор назвав аморальним, коли деякі підприємці, маючи значні обороти, сплачують мізер податку або взагалі не платять. Найманих працівників, яких не оформляють, тримають за кріпаків. Цинічно, коли при цьому вони ще й повчають, як держава і влада на місцях мають ставитись до них.
Ви це приймаєте людину, вона створює вам блага, ви отримуєте за рахунок цього якісь доходи, але ви повинні цю людину відповідно шанувати, ви повинні виплатити їй достойну зарплату, ви її повинні оформити. Це цивілізоване людське відношення. Тому що слідуючий етап – це аморальність вже, розумієте, коли людина в тебе працює декілька років, вона соціально не захищена, вона не може лікарняний отримати, вона на пенсію не може отримати, в неї є сім'я, діти і так далі, то є ненормально. З іншої сторони, ми розказуємо, як треба правильно жити, як повинна влада поступати, як всі повинні поступати закону, чому так? А я сам собі дозволяю потихеньку десь тобі в карманчик лежить, а людину, значить, там, значить, якимсь чином, значить, якось на остаточному принципі, це ненормально.
Податківці цифрами і розрахунками доводили, що сплата податку єдиного соціального внеску за новою системою економить роботодавцю на кожному працівникові з мінімальним розміром зарплати двісті шістдесят шість гривень. Їх можна було б додати до зарплатні, однак у переважній більшості цього не сталося.
У більшості випадків підприємці, скажімо так, в частині нарахування заробітної плати її величини ну, ніяк не відреагували. Є деякі підприємці підняли заробітну плату, ну не суттєво, на двісті-триста гривень, щоб перевищити, наприклад, рівень двох тисяч заробітної плати в середньому. А більшість підприємців, якщо, як є мінімальна заробітна плата в першому кварталі тисяча триста сімдесят вісім, от вони дотримувались. Тобто ніякого економічного ефекту для виплати заробітної плати, ніяких змін законодавчо ніяк не, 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 по, не вплинули на рівень заробітної плати найманих працівників.
Свідомо економлячи на податках, показуючи мінімальний розмір зарплати найманих працівників, роботодавці не лише обкрадають міський бюджет, а й роблять ведмежу послугу своїм працівникам.
Адже ті і так, працюючи без відпустки і лікарняних, зможуть заробити собі хіба що на мінімальну соціальну пенсію. Неповага до людей з одного боку і прийняття такого стану речей як належного зі сторони самих найманих працівників робить їх співучасниками кругової поруки, яку тепер береться поламати державний контроль. Введення з одинадцятого березня фінансових санкцій, можливо, змусить багатьох вдатись до легалізації трудових відносин.
На тих підприємців, які не будуть дотримуватися чітко трудового законодавства. Якщо це стосується питань легалізації, то це сьогодні тридцять мінімальних заробітних плат за неоформлених працівників. Якщо це є порушення мінімальних гарантій в частині оплати праці, фінансова санкція накладається в розмірі десять мінімальних заробітних плат за кожного працівника. Строки порушення – це в нас три мінімальних заробітних плати, ну і інші порушення в розмірі, фінансова санкція в розмірі одної мінімальної заробітної плати. Але так само, ну, це фінансові санкції, і також ніхто е, нікуди не відміняв сьогодні адміністративної відповідальності, яка сьогодні сягає до сімнадцяти тисяч.
Поза тим, як це вже було не один раз, спритники, думаємо, знайдуть шпаринки в законі і зможуть і далі ухилятись від сплати податку. Зауважимо, цього не можуть зробити юридичні особи, підприємства, установи організації бюджетної сфери, вони на жорсткому контролі. Міський голова наголосив, що, приміром, лікарі, вчителі платять податку у три рази більше, ніж підприємці. Тому недопустимим є те, що користуватися соціальними благами, школами, дитячими садками, їздити по дорогах, які ремонтуються і будуються за рахунок податків до бюджету, хочуть усі однаково. Довівши інформацію на упередження, Василь Сидор підкреслив, що до першого червня у Славуті не повинно бути жодного випадку, коли людина працює без оформлення, а значить не сплачує податку ні сама, ні роботодавець.
Ми проводимо аналіз і сьогодні маємо постійний аналіз, щомісячний аналіз надходження платежів і так далі. В більшості своїй все ж таки повагу і виражаю і подяку підприємствам, підприємцям, тому що у нас по багатьох підприємствах досить серйозно збільшилися виплати зарплати, і середня зарплата виросла там до чотирьох тисяч сімсот гривень і так далі. Це є показник позитивний, так? Але нарівні з тим є такі факти негативні, які не можуть відноситись до славутчан, до нашого міста, то є неприємлемо для нас.
А стосовно того невеликого відсотка несумлінних платників податків, що є у Славуті і яких податківці знають поіменно, вони поки мають шанс легалізуватися, інакше це доведеться робити примусово.